Сокіл в чорній формі, під Сокіл грає в чорній формі. Ну і давайте зараз одразу подивимося. Зараз після цього моменту пробиває зараз Данілів Бонін на старточника. Зараз це тупік Данілів, зараз якраз Данілів на м'ячі, Данілів тут дає йому зіграти з попереду. Зараз від Даценко забиває зараз Даценко потужним ударом і Бондар з ним не зміг впоратися. Зрештою зараз Даценко Пізнюра буде, але таки до Бондаря зараз м'яч іде. Бондар. Бондар. Пас іде на Пізнюра. Пробиває зараз Пізнюк, точніше йому команду одразу віддає пас на Орла. Орел зараз має можливість пробивати, пробиває зараз Орел, не забиває зараз Орел. Дмитро, що якраз зараз, наскільки я пам'ятаю, вже зрівнявся з ним за забитими голами Андрій Лабич. З фурнітури зараз момент часом. Удар блокує підбирання за Бондаром. Кирик. Кирик далі десант. Тут не пас далі, він зараз забиває, зараз Сокіл забиває нас Шклярук. І зараз у нас чомусь Галич, до речі, прогавив Шклярука, тут якраз він був на дальній стовав, саме знаходячись саме на дальній стійці. Тут зараз Шклярук не дає пробити Галичу, але зараз Галич дає пас на Данілєва. Данілєв зараз потаранив захист Сокола, зараз не забив він. Шклярук своїх опонентів. Зараз Данілєв на м'ячі, тут він на стопа діє. Пробиває Данілєв, зараз Бондар тут прикривав. 1-1 у цьому поєдинку. Пізнюк пробиває зараз Москаленко. Добивання зараз знову Москаленко! На Москаленка. Тут далі помиляється при передачі на Орла, тут перехоплює м'яч Сокіл. Пробиває зараз Дмитрієв, зараз не забиває Ванющенко, це був найпростіл. І також Орел пробиває зараз Галич, відбувається удар зараз Бондар, підбирання за Дмитрієвим. Іде Бондар пас на Дмитрієва, тут Дмитрієв далі йде, віддає пас на Кирика. Кирик під пресингом Данілєва, Пізнюк зараз на дальній позиції, пробиває він зараз далеко Москаленко, до команди добивання зараз від Поворознюка зараз. Дає зараз він пас на Бондаря. Бондар зараз віддає пас далі, простіл на П'ятачок зараз тут таки прориває Шклярук, але не забиває знову п'ятим польовим Бондар зараз пробиває Пізнюр і зараз рятується команду Москаленко, добивання зараз не буде, але вириває зараз Дмитрієв, не забиває зараз Дмитрієв. Тає, ну і у Барса поки що моментів немає біля воріт Бондаря. Зараз Галич не перед Галич. Пас іде він на Даценко, пробиває зараз Даценко, вам, будь ласка, перший момент. І якраз йому тупік зараз пас іде, читає цей пас, зараз Кірка, зараз Кірка організовує контратаку своєї команди, зараз Кирик далі не пробиває Кирика, зараз не забиває Кирик. Галичем зараз відкривається під передачу Даценко, зараз Галич поки що сам іде, Галич прострілює зараз Даценко, не забиває після цього про. Кирик пробиває зараз Кирика, не забиває зараз Мацаніша, ну як?
Зараз Соколя проти, зараз моменту Сокола не забиває, зараз Сокіл тут відбувається шоткінці сам до атаки своєї команди. І помиляється з Бондаром удар по порожніх воротах і зараз не забиває оце. На свою майданчику. І зараз момент може бути якраз у Крика. Тут його зараз Тупік діє. Пас на Крика за цей момент був у Порозняка і зараз Филип Поворознюк у протиборстві з Москалем. Галич дає пас на Тупіка, він зараз пас на пряку Данілєва, Данілєв зараз на стопа грає, дає пас назад на Тупіка. Той далі дає передачу на Галич, не забиває зараз Галич! Не забиває зараз Тупік, рахунок у нас поки що 0-0 у цій серії пенальті. Те, що забиває зараз Поворознюк, у нас рахунок стає 1-0 на користь. Забиває зараз Данілєв 1-1. Зараз Марцинішин проти Москаленка. Не забиває зараз Марцинішин, стійко він влучає. Удар у Шосткінської Барси. Забиває зараз Галич. Ну і зараз забиває Пізнюк, 2-2 у нас рахунок стає. І серія у нас триває далі до першого промаха. Забиває зараз Орел. 3-2 у нас рахунок стає. І не забиває зараз Кирик! Москаленко відбувається.